І я додам, що командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Михайло Драпатий заборонив переведення фахівців зв'язку до піхоти та на інші посади. Принаймні про це інформує портал «Мілітарний» з посиланням на джерела в командуванні сухопутних військ. І вони зазначають, що провели аналіз військових частин, які готували фахівців зв'язку, і з'ясувалося, що є факти безпідставного переведення до піхотних з'єднань спеціалістів зв'язку, які пройшли підготовку на базі 179-го навчального центру. І от зараз заборонено на рівні Драпатого переведення зв'язківців.
Ну і, власне, про ці всі рішення і про те, що продовжено у нас якраз проходження ВЛК обмежено придатним до червня, поговоримо з Олексієм Гончаренком, це народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Олексію, я вас вітаю, добрий день.
Вітаю вас.
Ну, давайте, на вашу думку, от рішення відтягнути, відтермінувати так ще на кілька місяців і дозволити обмежено придатним проходити ВЛК до червня. Ви вважаєте доцільним це рішення?
Безумовно, доцільне рішення. Взагалі не зрозуміло, на що було встановлювати цей дедлайн, який неможливо було виконати. І це все створило нові чергові проблеми для людей, коли вони мають терміново щось зробити, те, що вони зробити не можуть. Ми всі знаємо з вами, це не секрет, що в ТЦК бардак, ВЛК бардак, черги і так далі. І це все знущання над людьми. Тому рішення, безумовно, доцільне.
Але разом з тим, пане Олексій, дивіться, це так само впливає на мобілізацію, тому що по факту тоді ці обмежено придатні, яких можна, наприклад, переводити на певні технічні посади, на якісь, можливо, друга, третя лінія, охорона складів, важливих об'єктів, вони так само залишаються в підвішеному стані і на них по факту мобілізація не поширюється, допоки вони не пройшли ВЛК. А особливо, якщо це дається на розсуд людині, тобто не за повісткою, а ти маєш просто пройти, от проявити свою волю, скажімо, то ясно, що всі будуть відтягувати цей момент до останнього, таким чином теж створюючи тиск. Як оце?
Ви зараз говорите про військовослужбовців чи військовозобов'язаних?
Військовозобов'язаних обмежено придатних.
Ну, по-перше, будемо відверті, серед військовозобов'язаних обмежено придатних кількість тих, хто може бути на бойових посадах, абсолютно є мінімальна. І це ще в нас вже в Збройних силах така кількість обмежено придатних, те, що називалося раніше, або тепер це називається придатні до служби в ТЦК, силах логістики і так далі, обслуговування військових навчальних закладах. Їх така вже кількість, що я не розумію, на що їх в такій кількості тримають. Вже нема посад в армії, на які ще можна набирати людей з слабким здоров'ям.
Ну, очевидно,
Нам потрібні здорові військові, це є очевидний факт. А от цих те, що зараз намагаються вигрібсти людей, які є, 90% з яких є непридатними або придатними тільки не до небойових посад, Ну це абсолютно не є шляхом. Я вже багато разів про це говорив, я повторю ще раз. Нам потрібно залучати у військо здорових і мотивованих. Чи я зараз марю, тобто чи це неможливо? Абсолютно можливо. Просто треба створити мотивацію. А яка мотивація? А де грошове забезпечення? А де терміни служби? А де іпотека для військових? І все інше, що могло би створити мотивацію для здорових та боєздатних. Нам краще мати 200-300 тисяч в армії реальних людей, які здатні воювати, чим говорити, ну 200-300 це я там це, напевно, більше треба, але я не маю на увазі конкретну цифру, маю на увазі підхід. А чим мати на папері мільйон людей в силах оборони, з яких воювати більшість не може. І далі нам говорять, у нас мільйон людей в силах оборони, ворога 600 тисяч, але вони переважають на всіх ділянках фронту. Як таке може бути? Тому, а в мене просто питання, якщо в нас вже така кількість обмежено придатних або непридатних до бойових посад людей вже є в армії, то куди ще туди набирати таких само? І що це дає? Яким чином це збільшує боєздатність нашого війська? У нас є колосальна проблема, що коли ці люди, там їм вже не вистачає на них посад, їх виводять поза штат, а поза штатом вони починають отримувати 600, 700, 800 гривень на місяць. На місяць. Ну людина не може жити на ці гроші. Це неможливо, фізично неможливо. Тому ну, це дурня, і підходи, які ми бачимо, вони не виправлять цю ситуацію, а тільки погіршать її.
Просто, пане Олексій, дивіться, яка історія. Я розумію, про що ви кажете, але виходить, що так. Ну, наприклад, я вам процитую зараз пост одного з військовослужбовців Юрія Касьянова. Це людина-фахівець з дронів, займається і служить в одному з підрозділів ударних безпілотних систем. І, власне, давно вже в цій сфері. І от він пише про те, що це проблема навіть не командування, яке намагається знайти людський ресурс поміж військовослужбовців інших родів військ. Це проблема політична і загальнонаціональна. І я тут насправді розділяю його думку, тому що, ну, є завдання, є наказ.
Так і я розділяю, так і я теж вам це сказав.
Вот.
Так я вам сказав те саме.
Так от, все правильно, все правильно. І от хочу розібратися тоді. А в першу чергу, от якщо дійсно проблема політична і загальнонаціональна, то яку треба в першу чергу вирішувати? Ви пропонуєте зробити, наприклад, іпотеку, грошове забезпечення, все це на рівні законодавчому і таким чином промотивувати людей. А з іншого боку, існує громадянський обов'язок, який мав би бути максимальною мотивацією для кожного українця йти захищати країну. То з чого треба починати? З політичної волі чи з національної волі народу? Можливо, вона просто вже зникла.
Дивіться, ну, знаєте, це така розмова на довгі години.
Однозначно,
Ну, перше, є, ми ж не єдина країна в світі. Є багато країн. І національна свідомість українців, не треба самих себе вже, знаєте, в нас оцей такий, трішечки в нас це є, самопригноблення і самоприниження. Я не знаю, яка ще країна в Європі могла виставити сили оборони в мільйон людей, які в Україні люди йшли на початку вторгнення і добровільно йшли, і так далі. Але не можна їхати виключно на патріотизмі людей. Все одно цей патріотизм не можна так робити, розумієте? Тут вже дійсно проблема політична. Давайте військовим, значить, у нас не збільшується, вже декілька років не збільшується грошове забезпечення, а навіть зменшується, тому що була відмінена тридцятка всім, і було це на початку 23-го року. А в той же час Укрпошті керівнику 1,5 мільйона гривень зарплата, Укрнафта там чи 1,5 чи 2, і Укрнафтобуріння, Рахункова палата, і поїхали. Вони що, сліпі ці люди? Вони пішли, але вони не сліпі. Вони сидять в окопах, вони ризикують життям 30 днів на місяць, 24 години на добу. Це ті, хто виконують бойові завдання постійно. І вони отримують 130 тисяч гривень. Топ-менеджер, наближений до влади, сидить в Києві в теплому кабінеті і отримує 1,5 мільйона гривень зарплати. Повторюсь, в державних підприємствах, підприємствах, які належать державі. Я не говорю, що в приватних підприємствах відбувається. Приватні підприємства живуть так, як вважають за потрібне жити, на те вони і приватні. Я кажу про державу. Ну так не може бути. Так хто знищує цю мотивацію людей? Хто її далі іпотека? Тут ніякі законодавчі зміни не потрібні. Потрібна постанова Кабміну і почати це виконувати. Чого це ніхто не виконує? Ну тому неможливо четвертий рік, от буде вже скоро, воювати виключно на патріотизмі. Це неможливо. А паралельно люди бачать Крупу, її квартиру набиту баблом, бачать безкінечних слуг народу, які втікають за кордон, набирають бабло мішками, пакетами, ще чимось. Ну це ж все люди бачать. Так вони ж, ну як ви думаєте, це стимулює патріотизм? І саме ключове слово, а що там у нас з термінами служби? Ну да, людина готова, патріотична, готова піти воювати. Але ж це ж нормальне питання, а скільки воювати? От скільки воювати? Ну це треба бути вже там супермотивованим, щоб сказати, мені байдуже скільки, хоч 3 роки, хоч 5, хоч 25, буду воювати, значить, поки не переможемо. Ну реально, ну цих людей таких мало, все ж таки зовсім, де ні жодна нація таких людей багато дати не може. Бо це якісь, ну прямо супермотивовані люди. Більшість людей хочуть, ну я готовий воювати, ну рік, ну може 2. Ну я не можу воювати безкінечно.
Ну добре, з цього питання суперечка ще триває. І не факт, що вона дуже скоро закінчиться. Постанова Кабміну з приводу іпотеки, так, це, можливо, рішення якесь, ну, досить швидке. Але в цілому, бачите, от ви сказали, що ця розмова не на 5 хвилин, а на кілька годин. Відповідно, і процеси ці не на тиждень і не на два, а можливо на місяці, а можливо навіть на роки.
Ну, звісно, дивіться,
А люди потрібні війську вже.
ну, тому що треба, ну, слухайте, дива немає. Див не буває. Якщо ви нехтували людьми і не думали про їхню мотивацію 2,5 роки, то ви прийдете туди, куди прийшли ми сьогодні.
Звісно.
І це було очевидно. І про це, знаєте, не треба казати, що це якась була вища математика, якісь вищі сфери. Це все було зрозуміло кожній людині. Про це я кричав з трибуни Верховної Ради 2 роки, 2 роки. Вносив відповідні закони. Щось там по відпустках вдалося протиснути. Якісь мінімальні надбавки окремим категоріям так. А в цілому все це ігнорувалося. Якщо ви ігноруєте військових місяцями, потім роками, ну то, звісно, військова служба втрачає свою привабливість. Це ж, ми ж розуміємо, ми говоримо про службу, на якій можна померти. Ну, померти сьогодні в Україні можна де завгодно, але там можна померти найшвидше. Як нам треба все було робити, щоб, незважаючи на, ну, то це від нас не залежить, на жаль, там вбивають. Незважаючи на це, треба було працювати над мотивацією цих людей з першого дня, з 24 лютого 2022 року. Цього не було. І тому зараз говорять, а нам потрібні люди. Ну да, ну і де їх взяти, цих людей? Ну так не буде, дива не буде, ці люди не з'являться. Да, чи втрачено багато часу? Втрачено. Але краще пізно, ніж ніколи. Давайте зараз вирішимо це питання. Давайте зараз дамо людям мотивацію. Давайте зараз замінимо систему ТЦК на рекрутинг. Давайте зараз посадимо туди необмежено військового, травмованого, необмежено придатного травмованого військового. А давайте посадимо людину, яка може підібрати ключі. І це ж є. Ну, ми говоримо, деякі бригади, деякі частини це все зробили. В них є ця система. Чого це не зробити на національному рівні, а замість цього маємо цю совкову систему ТЦК?
Бо вона, напевно, зручна.
Ну, бо вона зручна, а ще вона створює колосальний корупційний доход. Ну теж давайте будемо відверті. Ми ж всі бачили квартиру Крупи. Ми всі бачили дивани начальників РТЦК, забиті баблом. Ми всі бачили вілли одеського воєнкома в Іспанії. Ми ж всі розуміємо з вами, що це не поодинокі випадки, що це система. І це знає кожна людина в Україні. Всі знають вже ставки, скільки коштує відкупитися, скільки коштує так, скільки коштує так, скільки коштує вийти з ТЦК, скільки коштує перетнути кордон. Ну про що ми говоримо?
Добре, рішення Драпатого зараз і його, власне, наказ на переведення.
Ну, це дуже правильне рішення. Дай Бог, щоб воно спрацювало. Я знов-таки, це тема по технарям, це ж не тільки зв'язківці, сапери, зв'язківці, РЕБ, РЛС, повітряні сили, техніки, механіки, ППО. Я розумію, що Драпатий не командує повітряними силами, але там теж величезна проблема. Да, я, чесно кажучи, ще не маю даних, що зупинився цей процес. Навпаки, вам можу сказати, тільки сьогодні зранку читав нові повідомлення від військових, що продовжують вигрібати всіх і вся в піхоту. В незалежності ці люди вміють, мають досвід, де вчилися, які навички мають. І це все дуже прикро, тому що да, ми латаємо якісь дірки на сьогоднішній день, але фактично нищимо нашу перспективу навіть середньострокову, бо втративши цих, все-таки сьогодні 21 століття, і саме головним активом є мізки людей. І просто їх все це, ну, знехтувати буде мати колосальні погані наслідки. От, власне, і все.
Ну, але зрештою і піхота нам теж потрібна, та, яка своїми ногами робить свою найбруднішу роботу на війні.
Піхота нам теж потрібна, але давайте будемо говорити так. Якщо нам не вистачає людей, то тут треба, знаєте, все починається з діагнозу. От нам не вистачає людей. Ми нарешті зрозуміли, що росіян більше. Ну, для когось це був секрет декілька років, і нам трішки розповідали чогось інше, що зараз ми з цими людьми все дійдемо до Москви, і каву десь поп'ємо, і бікіні тягнемо в Криму, і так далі.
Ну, до речі, так.
Значить, вийшло трішки все інакше. Значить, нарешті ми зрозуміли, що людей нам не вистачає. То тоді, напевно, треба поставити реалістичні завдання військові, визначити рубежі оборони по природних лініях, тобто це річки, якісь висоти і так далі. Там, де ми можемо оборонятися меншими силами, де це буде потребувати меншої кількості людей, забути про будь-які іноді авантюристичні операції наступальні, бо в кожній наступальній операції ми втрачаємо людей в більших набагато обсягах, ніж в обороні, ну зазвичай принаймні, і так далі. Тобто треба поставити реалістичні завдання, визначити реалістичні рубежі, які ми зможемо утримувати мінімально можливими силами, і далі вкладати ресурси, можливості в дрони, в зброю, технічні всі речі для того, щоб сточувати росіян об ці рубежі.
Ну і про політичні чвари треба теж забути, до речі. Це теж дуже важливий момент. Ну, в цілому, в Україні.
Ну да, так 100%. Тут, знаєте, тут я не знаю, які політичні...
Я без натяків, абсолютно. Просто кажу, що...
Да ні, так а я без натяків, я вам говорю, я не знаю, про що чваритися. Ті, поки що чвариться, ми ж всі розуміємо, якщо прийдуть росіяни, нас всіх повісять на одному дереві.
Так?
Хто на якій гілці буде, то вже не буде мати великого значення. Тому я не знаю, про що тут чваритися.
Ну, але для того, щоб не було чвар, треба одна річ, треба чути, чути. Проблема в тому, що все, що ми з вами говоримо, все це говориться місяцями, пропонуються рішення, пропонуються законопроекти, пропонується допомога. Все це пропонується і все це нехтується.
На жаль.
Ніхто не хоче, от в цьому проблема.
Дякую вам, пане Олексій. Дякую за ваші відповіді. Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», щойно був з нами на зв'язку.